Туристичні міста – це узагальнююча назва для міст, які визначили туризм як один із ключових пріоритетів розвитку. Туризм може бути головним сектором економіки, а може поєднуватися з іншими. Зрозуміло, що туризм менш помітний у містах, де він є одним видом діяльності серед багатьох інших, порівняно з вузькоспеціалізованими туристичними центрами. Проте і ті, й інші становлять основу розвитку світового туризму. За даними Всесвітньої федерації туристичних міст, понад вісімдесят відсотків діяльності, пов'язаної з обслуговуванням у світовому туризмі, має здійснюватися через туристичні міста. У дві тисячі дев'ятнадцятому році шістсот туристичних міст прийняли майже півтора мільярди міжнародних туристів, що склало шістдесят сім відсотків від загальної їх кількості у світі, а дохід туризму становив шістдесят п'ять відсотків від загальносвітового. Відомі туристичні міста та інституції, пов'язані з туризмом, з метою розвитку міського туризму об'єдналися у Всесвітню федерацію туристичних міст за ініціативи Пекіна. Це перша в світі міжнародна туристична організація, що фокусується на містах. Нині вона об'єднує сто п'ятдесят три туристичних міста та пропагує концептуальне бачення кращого міського життя через туризм. Міста характеризуються різноманітністю стратегій розвитку туризму. Кожен має унікальний підхід до управління туристичними дестинаціями. Але за оцінками Всесвітньої туристичної організації та Всесвітньої федерації туристичних міст, спільними для всіх міст, що досягли успіху як туристичні дестинації, є, по-перше, чітке узгодження бачення майбутнього міста та сформоване у співпраці з туристичним сектором та галузями, пов'язаними з ним. По-друге, залучення та участь громади та їх бажання працювати для досягнення спільних цілей. І по-третє, маркетингова стратегія, що враховує унікальну спадщину і культуру міста та пропонує численні автентичні туристичні враження і послуги. Туристичні міста суттєво різняться. Це міста-мегаполіси та курортні містечка, світові фінансово-економічні хаби та вузькоспеціалізовані туристичні центри. Розмір не має значення, щоб місто стало туристичним. Проте розмір, зрозуміло, впливає на масштаби туристичної діяльності. На фоні інших виділяються світові туристичні міста, привабливі та впливові на світовому туристичному ринку міста, які обрали туристичний сектор як головну зовнішню функцію, водночас створюючи потужний потенціал для того, щоб приймати міжнародних туристів.
Відповідно до звіту про розвиток світових туристичних міст у дві тисячі двадцятому році, першу десятку найбільших туристичних міст за В В П, створеним туризмом, формують Шанхай, Пекін, Барселона, Париж, Лондон, Бангкок, Нью-Йорк, Токіо, Рим та Стамбул. Лідерами за загальним доходом в готельній індустрії є Нью-Йорк, Токіо, Лос-Анджелес, Париж, Лондон. За доходами від харчування туристів Токіо, Нью-Йорк, Сеул, Лос-Анджелес, Шанхай. За кількістю авіаприбуттів Лондон, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Амстердам, Париж. За кількістю міжнародних конференцій Париж, Барселона, Берлін, Лондон, Буенос-Айрес. За обсягами інвестицій в туризм Нью-Йорк, Токіо, Доха, Париж, Лос-Анджелес. За цими рейтингами можна виділити кілька туристичних міст найвищого світового рівня – Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Токіо, Париж. Проте й інші міста розробляють свій внесок у розвиток міського туризму.